Обзор складного автоматичного ножа від Kershaw Launch п'ять, він же сімдесят шість двадцять L. Відкривається з кнопочки, має ось такий вигляд. Зараз швиденько розкажу про його характеристики, з яких матеріалів він складається і скільки він коштує. Одразу користуючись нагодою, хочу сказати, що через день в мене постійно виходять відео обзорів нових, нових ножів, тож підписуйтесь на мій канал і далі погнали про даний ніж. Даний ніж коштує від двадцяти до тридцяти трьох доларів на ринку України, починаючи від вісімсот вісімдесяти гривень до півтори тисячі доходить. Ось така ціна на даний ніж. Далі. Цей ніж розроблявся дизайн самим Емерсоном, тому ось тут на, з цієї сторони клиночка написано Emerson Design, тому що він сам робив дизайн цього ножа. І ось такий прикольненький ніж, повнорозмірний, автоматичний, має дуже хватку ручку, це забігає наперед, розповідає про його плюси. Поставляється він також в декількох кольорів. У мене ось такий грей сірий, також є чорний і, якщо не помиляюсь, ще коричневий і кастомні ще дизайни. І так, руків'я. Руків'я даного ножа виконано з алюмінія, дві повноцінні великі пластини, які відфрезеровані дуже якісно і також якісно проанодовані. Скріплюються вони на шестигранниках. Тут у нас ще притримує його осьовий гвинт. На цій частині розміщена кнопка відкривання і також два отвори, щоб ви могли переставити вашу кліпсу. Кліпса переставляється на іншу сторону, якщо ви лівша або хочете носити ніж в лівому кармані. Кліпса доволі таки жорстка, але функціонально вона працює і не глибока. Ем... Також з верхньої частини у нас ось такі, ну просто це дизайнерська така задумочка. І ось тут зроблено такий прихований отвір під темляк. Це круто, що вони його зробили. Я думаю, чотирьохміліметровий паракорд сюди зайде, можна якось запихнути. По, по корпусу, в принципі, все. Хочу ще сказати, дивіться на ці два лайнери, з якого вони складаються. Дивіться на цю товщину. Ну, доволі таки жирно. І що одразу сказується на вазі цього ножа, сто десять грамів. Якщо це був би не алюміній, а метал, ну, я думаю, грам би двісті він би важив. І так, далі наша кнопочка відкривання клиночка. Вона має дві функції. Перша, трішки натискається, це запобіжник, і трішки більше вдавлюється, це вже сам відкривання клиночка. Ось так спрацьовує. Загальна довжина ножа двадцять один з половиною сантиметр, клиночок вісім і дев'ять сантиметра, <clears throat> по обуху у нас три і один.
Маємо лінійну заточку і матеріал клиночка. У оригіналу використовується вісім хром тринадцять, це доволі таки крута середня така сталька. Тут же в нас виробник китайський поставив D два, що не може не радувати, тому що це дуже круто. Маємо покриття клиночка Stonewash, дуже мені подобається, воно не марке. Stonewash – це галтування, галтування, <laughs> галтовка камінням, ну, в барабані крутять з камінням, і маємо ось такий, ось такий візерунок на самому клиночку. Клиночок, лінійна заточка, має довжину робочої частини дев'ять і два сантиметри. Ще фішкою даного ножа є те, що він має дуже велику ручку і дуже гарну посадку в руці. Підійде дуже круто для кого середня рука і також велика. Дивіться, яка посадка. Дуже велика виямка під вказівний палець. І також маємо насічку упор під така і упор під великий палець. Заздалегідь, знаєте, ось таку насічку роблять на клиночку, а тут ось вона зроблена на ручці, і це дуже-дуже прикольно. Ось так, така посадочка. В принципі, за даний ніж все. Якщо будуть якісь питання, задавайте в коментарях, з задоволенням на них, на них відповім. А я думаю, по даному ножу, в принципі, все. Гарна, гарна лошадка, яка, думаю, вартує своїх коштів, дуже якісно зроблена, механізм все працює, все на своїх місцях, ніяких дефектів по ножу я не замітив. Тому однозначно плюс, клас.